Доброго дня, друзі, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий обзорчик автомобілів, які ми розбираємо. Вадюша собственної персони. Що ти, Вадюшка, робиш? Проводку. Яка ця машина у нас? Це у нас, друзі, Hyundai Elantra з мінімальним пробігом п'ятдесят п'ять тисяч. один і шість на автоматі. Знімаємо моторчик, двигунчик. дві тисячі восьмого року, Вадюшна машина. Отак. Состояние її огонь. Це відкривали дверку, як крило були і повредили трошки. Є незначительні дефекти буде тут. По салончику тут питань немає. З кожаним рулем. Флакона немає всередині, тільки є оці, оці є. Підлокотника немає. Комплектація така не, не сильно багата, але сідушечки в ідеальному состоянии. З підігрівом сідушки, кожаним рулем. Є автоліфт, є. Сідушки в доволі непоганому стані, не протерті нічого. Правда, треба їм похімчистити треба їх. Є чотири стеклоподйомничка. Все як треба. Тут ручечки туди не, в доволі непоганому стані. Двері такі у нас. Задні теж машина в рідних. Машина в рідній краски. Фонарі, задній бампер треба буде трошки тут підшаманити. Це я пеном нагрію, і він стане на місце, тут трошки підпаяємо. Хоча бампер іде під покраску. Блок управління двигуна цілий, отакий блок управління двигуна. Що там у нас є? Повитягувалося, запаски немає, домкрати позабирали, позабирали все. Це я купляю вже в перекупу і забрали все. Фонарі цілі, криш-, кришка багажника повністю ціла. По кришці питань немає. Машина, нагадую, п'ятдесят п'ять тисяч пробігів всього на всього в машині. Двері, все, дзеркала. Дзеркала цілі, дзеркала теж в ідеальному стані. Тут теж карти теж не, не, доволі непоганому стані. Ну, ще пластик ще доволі непоганий. Сідушки, дивіться, які. Сідушки вони не почовгані, не, не протерті, не поцарапані, нічого. Сідушки теж в доволі непоганому стані. Лежали там запчасті побиті, там трошки грязно, треба трошки похімчистити. По потолку питань немає тут зверху. Потолочок, все тут, як говориться, люкси-мукси. Коробка тут теж в хорошому стані. Машина на кондиціонері, не на кліматі, а кондиціонер. Подогрів заднього стекла, така магнітолка теж буде в продажі у нас.
Крило переднє теж ціле тут. Так, Вадюха, тобі мотора знімати? Тут мотора нема що знімати. Зараз, зараз тут, тут крану.
А чим мені його піднімати? За що?
Якось не за що.
Прямом.
Ось о, і ось о.
А ти бачиш, що подушки одної вже нема?
Ну то що, що нема вже, що ти зробиш? О, тут подушки то нема, воно просто вирвало, бачиш, різьбу вирвало. Там, і все. Тут мотор вже відключений, Вадька, тобі просто треба тобі треба тут, а що тут відкручувати?
Ага.
Тобі треба тут відкрутити, і тут два болта, і мотора витягуєш, і каталізатора трубу. Тільки шланги тут не ріж нічого, тут о.
А полуосі, блядь.
Ні, ну, ну правильно, полосі треба теж. Ну, бля, що там, по донкратю ставлять, на що ти будеш ставити?
Блядь.
Ставить є на що, воно, бетонні якісь штуки ставлять.
На що?
На бетон буде ставити.
Бетон.
А що, нема в нас на що?
Нема.
На досочки поставиш.
Ти на куди?
А де в нас оці були, Вадька?
Що?
Як їх, е, дай Боже пам'яті. Блоки, блоки.
Один блок воно тут остався.
Ну, а десь я бачу, що блок, Вадюша. А, воно один. Воно один блок є там. Один блок є. Зараз ще Вадюшу знайдемо. Вадюша не може знайти. Зараз ми подивимося, що, де. Якісь, а, диски побиті є, Вадька, диска побита. Зараз подивимось, Вадюха не може справитися. А ось диск побитий. Хай побито диска положить, один диск побитий. Все. Тут у нас диски, диски цілі, виходить. Да, тут у нас диски цілі. Береш досточки, блоки береш, що нема на що поставити. Я ти знайду на що поставити. Воно диск є. Ось о, доска така хороша є. Можна поставити буде. Так, зараз Вадюха. Ти ж, Вадюха, не подимай зараз його. Цим, щоб по- ти, ти спочатку подкручуй і домкратом подимай. Бо крану ти ж не подимеш зараз. Ти ж розумієш чи ні? А? Бо ти подушку зараз зірвеш тут. Та будеш крану підіймати вместе з мотором. Бо там подушка одорвана. Ти, ти крану бери цим подимай. О, за лонжерон можеш підняти. Тільки зразу під, підготов, що тобі там треба, Вадюша. І зразу відкрути ці ж. Я поняв, гайки зразу підключи візьми. Ну, Вадим, я тобі не подкажеш, коли Вадим, а потім, бля, ой, бля. А я тобі що казав? Кого треба вчити? Кого треба вчити? О, а, да?
Да?
Болгарку треба зразу, болгарку, воно це саморез. Тим більше таку він він не... Ти...
Так, Вадюха, коротше, подимає. Знімає зараз полозі, подонкрачує. Знімає ходовочку. А я поїду куплю. Що, Вадюх, надо? Переїхати надо. Рома! Іди сюди! А він то такі ледачі ці Рома. Всі такі ледачі могли взяти, це піздець, Вадько, всі ледачі.
А ти, блядь, що, ні?
Блядь, ну.
Ти хто б говорив, на?
Якби я був ледачий, то не було цього, це всього, що долі, бачиш? Понимаєш? Оце, оце був би тоді ледачий. Блядь. О, оце.
А ти там і главний, блядь.
Да.
Ой, блядь, понятно.
Ой. Воно тяжеле, Вадюха, блядь.
А нам должен так иди туда. Один просто кладется у нас, понятно, что, блядь, не было.
Все, понесли крана. Все. Тепер диви, подожди, подожди. Тепер диви, бери.
Ну,
Ні, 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 бери оцю. Тепер диви, акуратненько, диви, бачимо? І сади його сюди, вставляю отвертку. Тільки дверка, дві дверки. Ні, ні. Ти не поняв, дивись, отаку, дивись. Отак.
а, все, да.
Поняв, отаку, отаку ось, о. І легенько вибери. Все, отгинай, отгинай, щоб все. Все, все. Все, тепер лучше хай воно так лежить, щоб вже вона була дверка.
Може, нахуй спилять, щоб не валялось.
Або поотпиляй, бо так, що сідушку подвинули. Витягується сам мусор. Акуратненько, щоб не поцарапати нічого, дивися. Давай, давай, беремо, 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 беремо. Все, о, все. Це ми витягли. Тепер дивимося, що тут ціле. Що тут ціле, знімаємо. А що тут, а що тут ціле?
Вот эти сигналы.
Сигнали. Чинка для номеров.
Пара номеров.
Номера туди хай будуть всередині. Ложи номера всередину.
Поворотник.
То я зняв поворотника.
Ну что больше ничего. А что багажник?
А?
Валяли? Багажник.
А, я не знаю, ну візьми.
Сейчас.
Давай.
Он должен быть?
Открываем. Что, что? Все.
Он, а, він,
Не, а, тут электрический, я понял.
у нас он, а, ключ.
Ключ, а, ключами попробовать открыть его. Попробовать открыть ключ ключиками. А ну. А, личинка є, да. Ось все. Все.
Вскрытие.
Вскриття. Все, піднімай.
Да-да-да-да.
Так, так, да, да.
Ого-го.
Давай зразу викидаємо мусор, щоб зразу що нам не треба. Зразу ми йде.
Так, фильтр бокс.
Все, тут фільтр у нас фільтр. Верхня частина ціла, да, верхня частина ціла. Це теж у нас, по-моєму.
А.
Аби це все викидаємо. Все викидаємо. Це моторчик викидаємо. А підожди, моторчик, в принципі, тут Ні, моторчик, в принципі, да, моторчик хай буде, в принципі.
Там медь.
Оце все, о- оце наш.
По закону
А, от кума викидай теж, давай. Зараз дивіться, що, що викидається все, поняв, тільки. Зараз секунду. Це ціле. Це на, це, це на алюміній йде. То на алюміній йде. Да. Коли це все викидає, от, о, а, дивися, на, направо металолом. О, пане Гриць, а я не бачу вас. Дивись. Що це все викидай на ці, поняв, на мусорку, щоб викидай його нафіг, та і все. А то на металолом. Ти, металолом до металолома, а мусор трошки десь там, е, воно мусор де. Пішли покажу. Вадюша, що де там? Бери, від- бери зразу ящика якого, щоб у ящик. Щоб скидай же, куди запчасті. А, багажник, все, да, ступиці, о, точно, Вадюха.
Я що тут знімаю.
Ну да, все в багажник давай скидай зразу.
Ну що ти?
Так, ну да, Вадюха, тут моторчик новенький, коробочка, все буде новеньке туди. Компресор новенький, стартер новенький. Маркировочка Ж чотири F C. Коробочка новенькая. На коробочке надо менять, шлейф поменять надо. Корпус треснутый. Надо наваривать будет. Катализатор нормальный все. Як надо. Так. Вадюша знімає ходовочку. А ми зараз її пофотографуємо цю ходовочку.
Буде забрати.
Не так крутиш, Вадька. А супорта, так, видно, що пробіг невеликий, нема вообще вироботочки, нема нічого. Стоєчки, все нормальненько. Вадюха, зараз обратно буде, дивися. Я тобі скільки раз сказав. Ключі складай усі, зараз обратно не буде ключів. Головки будуть там у цьому.
Блядь,
Голо, скільки? Прошлий раз, ти помниш? Ти помниш прошлий раз, як було? Головки були цього. Ну, ну що, бо, бо там ключик не такий, Вадь. Ну не, не такий ключик. Я ж чую, що воно не таке. Полосі не витягнути з мотором.
Чого?
А тут то як воно, воно не буде сюди, Вадюха. Полосі не пройде, поняв?
Иди газового баллона всього, блядь.
То правда, десь сюди подрамник открутити, поняв, щоб він сюди упав тако. Та открути взагалі подрамник, там чотири болта открути, Вадька. І все, подрамник упав. Все, розбираємо далі.
Нахера я зняв.
Поддон цілий, те ціле, тут все ціленьке. Все класненько, рейка бита. Коротше, да, Вадюша?
Наші не бачу.
Рейка бита. Так, акуратненько, да. Давай, Вадюша, акуратненько, давай, виїжджай. Що, не їде? А?
Подушка вона так.
А чого ти не прикрутив її? Що там воно?
А як я її відкрию, якщо не пизда?
А, ща. Ну то круче знизу з подрамника, знизу кручувати. Подрамника доверху треба підняти. Бери, подимай за. Е, а ну, Вадька, поможи, удвох бери, щоб воно впало. За подрамника бери. А ну, піднімай, бери. Ні, за подрамник, Ром. Подрам. О, за...
Хуя там він з мотором, блядь.
Ні, мотор, ні, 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 а ну піднімай. А ну піднімай, піднімай, Ром, піднімай, Ром, піднімай, піднімай, давай, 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 давай.
Там все, поднимайте это.
Кого? А ну да, качай давай. Качай, качай. А ти, а ти опускай, Вадька. Він качає.
Не, он надо нахуй.
Кого?
Пускайте нахуй.
Ти його опустиш і пізда, і ти там не... А ну опускай, а ну, а ну опускай, пробуй опускай, пробуй опускай, ось що.
Поднимается обратно.
Крути, Ром. Не... Вадюша, на, на, навчи малыша. Поняв, як надо? Поняв, як надо? Все. Тепер бери там, Вадюха. Бери тепер там. О, давай, Вадюш, там тепер. Ломком. Вот тут уже вийшло нормально тут, Вадь. Все, все, Вадюх, все. Так, подожди, що тут у нас? Все. А ну, тепер ви, викачуємо давай. Все. Хоча треба, щоб ти ступиці познімалося все, щоб було легше. Бо ти так не, ти так його не викрутиш, Ром, поняв? А як ти витягнеш там? Ну давай гуртом зараз. Ром, іди поможи, Ром. Воно важко, просто надо, знаєш що, Вадюха?
Надо, щоб я вже раніше приїжджав. Чи ти і так його відправляєш?
Під... Так от, блядь, зборі, зборі.
А, так нахуя, блядь? Тоді все.
А ну подимай, Вадька, подимай. Щоб мотор, щоб... Подимай, блядь. Щоб самого мотора. Дай малишу, блядь, цього, хай малиш подимає. Давай, подимай. Там закрутив знизу. Так... А ну. Вадюха, акуратненько возьми цим.
Диви, зараз пиздець буде, Вадь. Подиви. Все, зараз падає, Вадь. Машина зараз падає. І, і буде пизда дверями, буде пиздець. І ти попав на двері обратно. Що делаешь? Що, що делаем, Вадька? Що ми делаем, блядь? Бери под, подрамника, пускай повністю. Не, не, ти, ти не лізь. Ломком також, щоб подрамник і спав повністю, Вадь. Бо зараз буде пиздариків. Все, давай, Вадька, давай, бери. А.
Опускай ще, опускай.
Зараз. То там же можна бать, подожди, не спіши, блядь, не спіши. Бо ти рвеш так, що піздець. Візьми ломком, ломиком, Вадюха, ломиком. Не спіши. Тільки коробку не, не побий. Отак от туди засувай. Все, о, все, мотор на місці, Вадюха, бачиш як? Все. Вадюха, ти лучший. Все, мотора. А Вадюха так і газ не зняв, да, чи зняв? Вадюха газульку не зняв. Щоб він не подим, подими возьми, да, щоб і гарно постав, щоб було гарно поставлено.